Насамперед необхідно відмітити, що зустріч відбулася з ініціативи голови обласної державної адміністрації Василя Ядухи, адже він не міг обминути увагою своїх земляків напередодні свята Великої Перемоги.
Сьогодні приємно вкотре бути на Ярмолинеччині. І приємно сьогодні з вами зустрітися, особливо з вами, дорогі наші ветерани, напередодні такого свята, як День перемоги 9 травня.
Спілкуючись з ветеранами, очільник області наголосив, що президент України, уряд держави, влада на місцях роблять усе для того, аби покращити життя кожного українця. Йдеться насамперед про підвищення ефективності соціальної політики. Детально голова адміністрації зупинився на питанні надання ветеранам якісної медичної допомоги.
Обласна державна адміністрація серйозно і завжди послідовно, чітко працює з ветеранськими організаціями нашої області, в тому числі з обласною ветеранською організацією. І саме цього року ми розробили комплексну програму, в якій виділили 250 тисяч гривень зараз саме на підтримку діяльності районних і міських організацій Ради ветеранів. Сьогодні робимо те, що в наших силах, і будемо і надалі робити, щоб наші ветерани почувалися потрібними. І головним таким напрямком є, звичайно, це охорона здоров'я. Ви знаєте, що в Хмельницькій області працює госпіталь ветеранів-інвалідів Великої Вітчизняної війни. Ви знаєте, що влада щорічно виділяє туди достатню суму коштів для того, щоб були комфортні умови, щоб був належний медичний догляд наших шановних ветеранів, учасників Це, мабуть, саме головне.
Василь Степанович запевнив присутніх, що всі соціальні ініціативи президента України будуть втілені в життя.
Але ми сьогодні щиро першочергово ми вже відчуємо втілення соціальних ініціатив президента в найближчі дні, дні святкування 67-ї річниці Великої Перемоги. Кожен учасник бойових дій, кожна людина, інваліди різних категорій, вони обов'язково отримають відповідну матеріальну винагороду. В область сьогодні поступило вже 28 мільйонів гривень. Через управління соціального захисту вся ця категорія людей, яка заслуговує на це, буде обов'язково це відчувати. І напередодні 67-ї річниці Великої Перемоги я щиро радий вас усіх бачити і хочу щиро вам подякувати всім за ваш героїзм, за ваш людський подвиг, за те, що сьогодні ви є серед нас. Здоров'я вам, добра і всіляких-всіляких людських гараздів.
На згадку про зустріч ветерани одержали подарунки від очільника краю. Фінальною частиною зустрічі стало покладання квітів до меморіалу слави та пам'ятне фото. Вадим Жигожевський, Анатолій Заянчковський, Ярмолинецький телепрес-центр для Подільської панорами.